Ландшафтний заказник «Візирка» – перлина Криворіжжя й візитівка Інгулецького району. Унікальні краєвиди, багата флора та фауна, а також кришталево чиста вода. Все це зробило цю локацію однією з найулюбленіших серед містян. Понад 20 років «Візиркою» опікується Інгулецький ГЗК групи «Метінвест». За ініціативи підприємства тут було зроблено чимало. І зараз, попри нелегкі для всієї країни часи, робота з підтримки належного стану криворізького дива проводиться в усі пори року. До Всеукраїнського дня довкілля близько 30 працівників Інгулецького гірничо-збагачувального комбінату прийшли до заказника «Візирка», аби зробити його територію ще більш доглянутою.
Систематично підприємство проводить заходи з благоустрою на території заказника Візирка. Це і поповнення флори і фауни на відкритому водоймі, це і облаштування зручного під'їзду, облаштування понтону на пляжі, завезення піску та інше. Сьогодні ми проводимо благоустрій, це і прибирання території після зими, фарбування конструкції та прибирання стихійного сміття.
Цього разу тут висаджені молоді клени, які прикрашатимуть територію заказника. Більшість працівників комбінату – жителі Інгульця. Для них «Візирка» – певним чином місце сили, тож зібратися тут, аби зробити заказник ще кращим – завжди гарна ідея.
Кожного року ми з сім'єю та нашими друзями, колегами по роботі відпочиваємо на даному місцевому такому краєвиді, як Візирка. Дуже приємно, коли прибрано, підготовлені всі майданчики. Дуже важливо, коли є такий організатор, такий як команда «Метінвест». Він організував веселій компанії, швидко, швидко зробили порядок, відпочили. І приємно, і полезно.
Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день.